Шевченківське читання в Умані. Культурно-просвітницька акція до дня народження Тараса Шевченка. Відомі уманчани читають уривок з поеми «Кавказ». Акція проходить за ініціативи міського голови в рамках загальноміського проекту з відновлення традицій в місті Умань.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої, і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами.
Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться?
Коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм Твоїй силі і духу живому.
Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки й віки.
А поки що течуть ріки, кровавої ріки.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі.
От там-то милостиві і ми, ненагодовану і голу, застукали сердешну волю. Та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало.
А сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками.
Втопить в сльозах удовіх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі.
А матерних, гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море.
Слава, слава хортам, і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям. Слава!
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.